Всім привіт!
Привіт! <laughs>
З нами ще сьогодні Світочка. Світочка, привіт! Привіт! Наша подруга Світочка поїхала з нами сьогодні. Їдемо ми у Ойцовський національний парк. Зараз ми виїжджаємо за Краків, якраз в тунелі їдемо. Заїхали в тунель, там підсвічуються тільки вогні нам. Ойцовський національний парк їдемо. Це національний парк на півдні Польщі, розташований у гміні Скала Краківського повіту Малопольського воєводства. Це приблизно десь 16 кілометрів від Кракова на Краківсько-Ченстоховській височині. За сьогодні у нас буде така цікава екскурсія. А зараз ми виїжджаємо з Кракова і побачимо, що тут іще є по дорозі.
А я хотіла сказати.
24 кілометри. Так, ось у Григорій уточнив.
Ну, ми знаходимося з північної сторони, а якщо він з півдня, то це треба нам через Краків практично об'їхати по окружній дорозі. Це вона окружна і вона це траса Варшава, а в ту сторону
Краків-Варшава, да, траса?
Ні, Катовіце вроде.
не Краків, ну Краків оце тут, а туди далі йде, я забувся, як
Ну,
Катовіце вроде, да?
Катовиці, Катовиці.
ось і написано, до Катовіце скільки?
75.
75 кілометрів. Можливо, і в Катовіце якось з'їздимо, подивимося, що то за місто Катовіце, 75 кілометрів, не так і далеко.
Та ні, тут нема смисла їхати в Катовиці, там нема нічого хорошого.
Промислове місто, так? Свєта, ти була в Катовіце?
Я проїжджала.
Просто проїжджала.
Туди платна дорога, оце вона йде, там за Краковим, за аеропортом вже починається платна дорога.
Через 1 кілометр. Використовуйте праву смугу для з'їзду праворуч.
Ну, ми зараз направо повертаємо.
Поворот направо буде. Ну, вони які будиночки побудовані нові, якісь нові села будуються. Ось уже повернули ми на такі розв'язки, а небо, наче сніг на небі. Хмари білі-білі сьогодні. Білі-білі хмари.
Через 200 метрів. Використовуйте будь-яку смугу, потім на кільці другий з'їзд.
І ще будемо повертати, да, десь.
Ні, прямо просто тут кольцева розв'язка.
На кільці другий з'їзд на більше ніж 94 битом.
Часто їжджу.
Чому? Ось Лідл за містом. Тут розмов
Та це все воно як пригород, це все.
На кільці другий з'їзд на більше ніж 94 битом.
А як по-українськи получить?
отримати.
Получить.
<laughs> Тримати буде. <laughs> Ілі на оріхи. А що ти хочеш?
Та пишу це саме. Вчора мені там прислали кое-що.
Через 1 кілометр.
Я пишу, що вчора мені було приємно отримати.
Використовуйте будь-яку смугу, потім на кільці другий з'їзд.
Як завжди, ялинки такі чудові, високі. Так багато в Польщі.
Да. А ти бачила вот эти, как они, ялинки, как они называются? Сейчас.
Блакитні.
Кактусовые.
Кактусові ялинки?
Ти отак ближче до стекла, бо стекло, якщо грязне, то воно там
Ні. Бо дуже, не дивлячись там, яке скло, ялинки, треба протерти, значить, скло, щоб було краще видно. Але їдемо Битом, так село називається. Ялинок повно. Кактусові не бачила. А де кактусові ялинки є?
Я тобі колись покажу. У нас тут уже.
Да. Так. Будуть кактусові ялинки від Світлани. Вона мені покаже, де ростуть кактусові.
Та ні, тут нема, тут вони рідко в этом.
Ой, яка старовинна хата польська.
Де?
Ось.
Да, це бачу, заброшено.
заброшена хата вже, вона там ніхто не живе.
Покинута, да, ніхто, мабуть, у ній не живе, але все одно цікаво. Я взагалі люблю цю старовину, як бачу, то обов'язково зупинь.
Давай поїдеш со мною на екскурсію, як ми оце їздили в городишко, знаєш, старих хат. І ми ходили там на екскурсію.
Поїдемо. Ну, просто в цих селах скрізь скільки багато ялинок, скільки хвойних рослин. І вони от в Польщі на цьому виграють, на тому, що Польща цілий рік зелена через ці хвойні
Попереду зона зниження швидкості.
Воно, бач, які однакові домики.
насадження. Ага.
Де? Слева. Угу.
Цілий ряд.
Та снять тут невозможно.
Селами Польщі до національного парку Ойцовського.
Ще, а то поліція написано, так? Думала, назва села.
Поліція всю дорогу.
Поліцічки. Це соняхи тут. Соняшник.
А це от їх десь багато головок на них.
Жовтенький. Так, о, наш український соняшник у Польщі.
Такий маленький. Щось такий маленький, чи не доспів.
Та вони ото є багато головок таких на.
Нові будинки тут набудовані. Та й біля старих.
Через 6-9 кілометрів. Поверніть праворуч на більше ніж Вошков скала.
Краса скрізь. Берези. Гарна дорога, це вже повернули ми до парка, до Ойцовського ближче. Залишилося 5 кілометрів. Там у нас під двором 11 берез посаджено високих.
Ну, високих то дві, а то не дуже високі. <laughs>
Ну, менші, але все одно вони вже високі. Просто ми посадили спочатку дві берези. Ні, три, одна не прийнялася, а потім вирішили ще 9 посадити, щоб було 11. Перед двором у нас, щоб був там березовий гай. Ось квітники у дворі в людей. Багато туй, ялинок скрізь.
Бур'янів.
А тут взагалі в один рядок росте ялинки. О, це мені подобається, де старенькі є будиночки такі. А там гори, видно ліси з того боку.
Там де машини стоять, кладбище.
А що це за дим такий?
А там вулкан, наверное, проснувся.
Якийсь вулкан проснувся. <laughs> О, дим.
А.
Попереду зона зниження швидкості.
Ти ба?
Он з того боку, так, якийсь такий дим, що там таке цікаве.
Як пожар.
Вулкан, можливо, каже Григорій. Волна Каліновка. Ось так проїжджаємо. З одного боку будинки, а з другого боку ліс і поля.
Яка тут краса. Проїхали, не встигла дуже зняти ту красу. Трішечки пропустила. Але наближаємося, вже скільки у нас залишилося там.
1,6 кілометра.
Угу, прям, о. Ойцовський парк народовий, написано, не встиг. Ось, Ойцов.
Ой, как красиво.
Це ми вже заїжджаємо. Та тут ми заїжджаємо, прямо попадаємо в такий дрімучий ліс. Який це парк буде? Сьогодні буде на вулиці плюс 29, так, то тут нам жарко не буде. Оце вже Ойцовський народовий парк. Національний парк, по-польськи народовий називається. І це ми їдемо так, як в тунелі.
Попереду зона зниження швидкості.
Ох, густий, ой, стукнула.
Ну, ліс, обикновенний ліс.
Густий ліс такий, дуже високі дерева. Видно, що він уже старий, не молоденький.
Значить, вже що тут. Увага.
Увага!
Під'їжджаємо. Через 300 метрів.
Така краса. Це, я так розумію, парк в лісі, мабуть. Ось звідси ось такий будиночок. Отакий густий національний Ойцовський парк. Тут небо прямо мало й видно, все дерева.
Ви прибули до пункту призначення.
Ми прибули до пункту призначення.
Це і все, що тут ми побачили, ліс.
Та ні, я думаю, що там вже ще щось буде.
Ми ж тільки прибули.
Та все, оце
Це ж ти туди поїхали.
закончилося вже.
Може, оце туди, де вони ото поїхали. По шлагбаум вона підняла їх.
Ну, зараз проїдемо туди далі, ще побачимо, що далі. Потім можемо розвернутися назад. І знову зараз заїдемо в тунель.
Що, вже
Закінчилось, да, далі будинки. А де ж тоді?
якесь село вже починається. Вон каса тобі.
В смысле?
Он каса якась.
Ото
От, можливо, це туди треба. А
Може, там
платиш
далі?
якийсь замок?
гроші і йдеш в ліс, блуждаєш по лісу.
Дивися, машини бере.
Давайте глянемо. Там якийсь замок. Це каса до якогось замку.
Ось якісь скелі такі. Так, скелі бачимо. Ого, які скелі. Там просто такі величезні ці скелі. Ось, бачимо по цей бік такі скелі в цьому парку височенні.
Ой, тут що, диви, скелі.
І он скелі, да, скелястий такий весь цей парк. От, ПєсковаСкала, Ойцов. Ну, туди ще дивимося, що буде.
Ну, ще якийсь будинок ще.
Будинок і річка ось тече. По цей бік річка.
Ось я.
О, яка тут краса! О, а ну не спіши тут.
То я можу навіть і стати.
Зупинися, так побачимо.
Да.
Ось ми вийшли біля такої церкви в Ойцовському парку.
Капличка, це капличка.
І показати ближче скелі.
Там річка. Вода. Річечка.
Вон річка. От, Світочка, дякую, що сказала. Приїхали, мухти, яка краса.
Іди вниз пошли.
Яка краса. О, пішли, та ближче побачимо зараз ту красу. І всю красу, що є навколо, я буду дарувати вам. Ось така краса, тут така доріжка цікава. Ідемо по такій доріжці.
О, яка річка, ага.
Сфоткаєш.
Хочу річку, так цікаво зняти. Зараз хочу. Ой, як вона туди тече, так класно. Давай трошки пройдемося, а потім звідти знімемо.
Ж ноги мокрі будуть.
Ну, то висохнуть наші ноги. <laughs> По такій красі да не пройтися.
Це босиком треба ходити.
І така швидка річка. Вона швидка, швидко тече. Вон туди вверх тягнеться ліс. О, і Григорій мій також хоче сюди до нас уже і подивитися цю річечку, а не хотів. Світочка, для своїх дітей знімаєш, також відео, да, показувати. О, також і ялиночки такі високі. О, ну що, захотів до нас до річечки, так?
<laughs> Да, сильно.
До водички.
Подивись, як тут гарно, а ти не хотів виходити.
Ага.
Давайте вас двоє там сфоткаю.
Да, на, включи на мій телефон. І ми трохи записуємо тут.
Ось отак.
Включи мій. Так, навіть нема мікрофону, щоб записувати.
А.
Оце ми приїхали. Ну, ось ми приїхали в ОйцовськийНаціональний парк в місті Кракові.
І тут дуже гарно.
Тут
Дуже.
ліс, великий ліс, через який ми переїхали почти що від начала до кінця. От. Ось приїхали сюди, тут бачимо, така часовенька стоїть, річечка тече невеличка, вон скала велика.
А скали які чудові.
І на скалі там дерево росте.
Ой, там таке дерево одне на скалі.
Ні, не одне, там ще одне росте.
Ну, просто з краю так видно одне дерево.
От.
Вон там дерево.
Там дерева ростуть, там декілька на тій скалі. От.
Ось така краса. А я ще не можу надивитися на оцю красу річечки. Ой, Світочка, <laughs> мені вже камеру. Я хочу зняти і тебе показати трішки. Ти ж з нами поїхала, то треба, щоб і ти подивилася оцю красу і цю річечку.
Ну тут
Ой, ну там оця краса, подивіться на скалі. Покажи ще раз, будь ласка, скалу. Вон яка краса на скалі.
от сюди дійди, тут буде краще видно.
Ой, чудово. Я не можу оце намилуватися цією річкою.
Люда, отсюда йди.
Як тут гарно.
Засні, подивися.
Яка краса, просто роблю панорамну зйомку навіть.
Кажу, йди сюди.
Дуже мені це все подобається. Ой, Свєта, як тобі вдячна, що привезла нас сюди.
Це ви мене привезли.
<laughs> Ну, разом, ну ти підказала, да.
Я вам вдячна.
Ну, те дерево просто зачаровує. А скала,
Там ще дерева, гля.
ага, там ще дерево є на тій скалі. Ну що, Григорій, скажеш, ну гарно ж, правда, ти кажеш, що нічого, приїхали просто ліс, не тільки ліс.
Ну, ще скала.
А під церквою, цікаво, тече річка.
Це не церква, це часовенька.
Це, ну, капличка, все одно ж це церква.
Ну,
І там тече річка під низом, прямо так цікаво. От, церква.
можеш показати всередині, що тут знаходиться. Тут лавочки воно є.
Ну, церква на річці. Тут же під низом он тече річка, отак. І там знаходиться церква.
Вон всередині видно, вона двері відкриті там. Можеш показати, що там в церкві знаходиться в цій.
Так. Ага, тут ця капличка відкрита.
Вона не відкрита.
Ну, не відкрита двері, да, просто відкриті ось отак.
Світу ще воно засніми. Так тебе сфотографувати чи снять?
Пофотографуй Світу. А я здалеку вас зніму ще й покажу на оцей фон красу.
Так.
Залишиться на пам'ять.
Знімаю.
Навіть коли з Польщі поїдемо, будемо бачити оту красу, яку ми бачили.
Ну, підходь сюди ближче, фон останеться той же. Ось так буде річка видно. Можеш ближче підійти будеш.
Я ж думала, там присяду.
Ще раз. Ми не проти сюди повернутися ще раз, бо тут дуже гарно.
Ні, фото.
Знову йдемо наверх, ось ця доріжка така гарна, річечка. Перед капличкою лавочки. І так цікаво, ось ота гора. Така капличка і скала, та скеля.
Скала. Парки. Всі достопримечательності.
Ну, парк.
А що ж, оце тобі такий парк.
Де він?
Оце все люди, бачиш, приїжджають теж. Оце такий парк.
Пішли по парку?
Ні, ну приїхали, постояли. Великий, ну ти ж по ньому ходити не будеш, це ж ліс. Називається національний парк.
Оце національний парк.
Та як у нас Голосіївський парк в Києві.
Видно, що йому дуже багато років.
Ліс теж.
Ще тут що є в парку. Також їдемо далі по парку.
Просто
Якісь будинки тут є, такі старовинні, скелі. Знову бачимо ось альтаночку.
альтан.
І тут, о, хочу показати ось отут в скелі Богородиця знаходиться.
Отсюда.
Отсюда?
А то да, там написано автобус. Це стоянка автобуса чи що?
Ну да. Вот сюда можешь висунуть. Туалет, это велика достопримечательность туалет.
Подивлюся. Це все ми їдемо по цьому парку Ойцовському.
Будинок в лісі далі туди видно.
Алло. Люб, кого много? Кого много?
І вже ми виїхали з Ойцовського парку. І хочу показати вже, як на деревах з'являються жовті листочки. Все ж таки осінь, не дивлячись на те, що в Польщі вважається літо до 21 вересня. Ось така була подорож.
Сегодня воздушная тревога продолжается долго.